Я вам ще раз попереджаю, якщо ви не відчините, двері буде зламано відповідно до двісті тридцять шостої статті. Відійдіть, будь ласка, щоб вас не поранило. В ухвалі слідчого судді проводиться процесуальна дія, обшук за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто десятої, частиною першої статті сто чотирнадцятої за значком один Кримінального кодексу України.
Слідчим управлінням Г Н П в Запорізькій області задокументована протиправна діяльність незаконно створеного в місті Запоріжжя руху «Живі люди», які перешкоджали законній діяльності Збройних сил України та своїми діями створювали уяву суспільства про незаконність мобілізації.
Вы похищаете человека, руки. Снимайте, что он руки меня, руки руками трогает, инвалида.
Не визнавали збройну агресію проти нашої держави, вимовляли недовіру владі України, підривали обороноздатність України.
Ну, ви Т Ц К перешкоджаєте у їх діяльності?
А они, это частная фирма.
Не мішаєте?
Это частная фирма, которая ворует людей.
Закони України визнаєте?
А, законно или беззаконні акти?
Законом. Ну от Кримінальний кодекс України — це закон?
Які, смотрите, я визнаю ті закони, коли не порушують права та свободу людей.
Кримінальний процесуальний.
Свою незрозумілу та проросійську позицію поширювали в мережі інтернет через канали відеохостингу YouTube під назвами «Народна інформаційна служба» та «Свободні люди Запоріжжя». чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року слідчим управлінням за оперативним супроводом управління стратегічних розслідувань в Запорізькій області проведено дев'ять санкціонованих обшуків за адресами мешкання та в автомобілях шістьох основних фігурантів у кримінальному провадженні. Цього ж дня п'яти учасникам руху повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частини першої статті сто чотирнадцятої прим. один Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.